Друзі, ранок добрий, такий гарний зимовий ранок, ще сніжок трошки лежить, морозець. Починається робочий тиждень. Сьогодні понеділок. Завтра, правда, новий рік, не будемо працювати. Але що встигнемо сьогодні зняти, відправити, продати. Хочу вам все показати. Так, перше замовлення — це по Славуті потрібен бампер. Так, маю ось такий бампер темно-синій. Зі Славути. Зараз пофотографую людині. Ну, підійде, то підійде, ні, то ні. То майстер ще от ремонтує. Каже, прийшов, каже: бабуся, то що там за п'ять минут я зараз поміняю раз-раз колодки. Отже, дві години, доки я не прийшов, доти не було одна сторона зроблена. Тут проблеми на кожному колесу, зняти проблема, болтик відкрутити проблема. Коротше, майстер серйозний, серйозний. Коротше, каже, за п'ять хвилин, да бабуся, та що там двадцять минут, та я вже поїхав на дівки. Коротше, тут довго ще було. Ну, може, друга сторона вже піде скоріше. І що, не піде? Там на одинадцять.
Та, він же злизаний.
Ой, добре, тяжкі роди, бо зараз зірве все. Так, є заказ на Мондео другому зняти замок дверей. Коротше, я його то зняв. Але хлоп не знає, чи в нього Мондео другий, чи в нього Мондео перший. Не знаю, я пофотографував ось такий замочок водія. Покидав йому. Як ні, то кину просто на пром, та й продасться на промі. Питаюся, у вас перший Мондео чи другий? Я не знаю, Форд. Ой, а ти, Богдане, знімай, час трать. А він потім скаже, що воно не таке, бо в мене перший Мондео. Коротше, отака. Отакі заробітки. Ну, от тепер дверка закриватися не буде. Треба буде щось придумати, щоб дверку закрити. Такое. Так, зараз щось буде. Зараз щось буде, бля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я би боявся в ньому їхати, ня? <coughs> Пігнав тракторець. Йо-моє. Ай! То капець.
Набрав, йоп твою мать.
Дороги нема вже.
Та якби він подзвонив би султану, то тебе його квартиру.
Ой. Ну і що тепер робити?
Зачепити так, як було, бля. Тут нічого такого не це, що.
Та, та ні, зовсім ні.
<laughs> Зараз машину переїде, ті камінці на бік, то все. Ну, бля, ну що, я, я хотів, що ну.
Та не гонки грати трактором, ні.
Що що?
Так, що мав робити якісь закази знімати, коротше, роблю дорогу. Приїхали люди дивитися трактора. Хотілося чоловіку викинути плуга. Коротше, кинув плуг, що дорозі тепер жопа. Не знаю, чим її тепер маю чистити, мити. Ну, болото капець. Оце називається півдня пішло. І ніц не зробив. Чи будемо щось робити. Друзі, друзі, всіх з наступаючим Новим роком. Сьогодні трошки працюємо. Не цілий день, але потрібно працювати. Ось такий заказ на перемикач поло. Пес мені допомагає. Барсик. Така собачка. Всі хочуть купити. Хто не приїжджає, всі кажуть, продай нам, продай нам. Песика не продається. Ну, коротше, ми зняли вже з Барсиком перемикач. Такий ранішній заказ. І будемо зараз знімати наступні закази. Не густо, але щось та є. Добре, так, чоловік е, позвонив, хотів крила, йому пофотографував, але не знаю його стан, хочу подивитися з середини. Просто зняти, пофотографувати, якщо нормально, то буде забирав. Ну тут проблема зняти, що треба знімати ще півморди. І фару знімати, то і знімати. Так що не виходить тут так все просто. Мондео. Ну що ж, ну, попробуємо, зараз знімемо. Ну що ж, заказів таких серйозних немає. Рішив я підрозібрати десятку, бо ця зефіра стоїть посеред подвір'я, трошки заважає. Треба для цього посунути десятку. Зняв я вже чотири дверки. Так, дверки ось вони. Ну, дверки досить непогані. Сьогодні нога дуже болить. Не годен я їх поносити. Коротше, поки що валяються так. Вже пофоткані, були помиті, вже закинув на пром. Е, власник дав також ще ось такий е, бампер. Ну, що з нього? Тут взагалі нема що з нього взяти. Одна накладка, що на бампер, більше ніц тут нема. Такі непогані стопи. Е, цей. Ну, задній, е, задній бампер з партроніками, що досить прикольно і дивно. Задня ляда ось така. Ляда взагалі бомбезна тут. З таким тим катафотом, спойлером, такий колір, дуже гарна ляда. Ну, не ляда, кришка багажника. Я кажу так.
От, е, зробив розпаковку, що всередині. Куча мішків, фотік, е, термос, якісь склопідйомнички новий. Цей треба провірити, це беушний, це новий. Його треба теж провірити буде. Огнетушитель, там внизу газова установка. Такий фотік був. Не знаю, він, певно, ніц не вартує. Ну, це вже менше з тим. Е, також попередку тут вже мотор був знятий. От завтра підмерзне, пофотографую ці запчастини, які тут валяються, що не потрібно, повикидається на мусор нафіг. Е, я приступаю до зняття торпеди. Будемо знімали зараз торпеду, бо за торпедами часто питають. Треба зняти задній ряд дозняти. Коротше, роботи ще не початий край. Починаємо. Так, добре, поки морозець є, знімаю бамперок зі Славути. Чоловік вже кинув завдаток. Треба бамперок відправити на пошту. Ну тут, звісно, не проблема зняти, але треба знімати ще фари. Ого, фара відійшла, певно, від морозу. Скло відійшло. Ці болти, головне, і ці болти часто треба буде зрізати болгарком. Зараз будемо пробували. І там так само. Ну і трошки є гемор зняти його. Барсік! Барсік побіг. Так ось чоловік приїхав, бере бампер такий собі під ремонт. Крило, крило гарне, крило не гниле. Бачок, тут такі ще подушечку забирає, грузимо. Чоловік забирає на Opel Vectra B. Буде ремонтувати. Прилетів заказик, коротше, треба знімати мотор з Мазди. Вже він трошки знятий, цей мотор, бо я рейку знімав, але знятий не до кінця. І треба буде розбирати всю морду. Коротше, все знімати, радіатори, все витягувати. Клієнт хоче цілого мотора. Ну, хоче так хоче, мені і ліпше. Ми знімали і будемо розбирали його. Ну це вже буде завтра. Позвонив чувачок, хоче такі стопи класні на десятці. Вони тут якісь типа тюнінговані, щось таке. Будемо зараз їх знімали. Ще хоче додаткове фото. Пофоткаю, певно, буде брати. Ось такий комплектик з десяточки. Отже, приступаю до розбору. Ну, ще її треба відкрити, щоб зняти. Так, заказалось таке кресельце на трактора. Ну, людина хоче ідеального. Ну, таке ідеального не знайшли. Чуть-чуть треба почистити. То вже я пальцями обмастив. Ну, таке боковинки ціленькі. Тут все цілесеньке, такі, ну, досить гарні. Та що, крісло взагалі чотеньке. От не просівши, боковинки ціленькі, регулюється, сувається, ще є карманчик такий боковий, навіть регулятор О, навіть таке є. Ну, кажу, чоловік вимучив мене, то ідеального, ідеального, ідеального треба. Так що таке крісло йому підготовив, має приїхати забрати. Так, отак підготовив такі бампера. Цей зі Славути, цей зі Славути. Два бампера заказали, дві різних людини. Людині в колір, ну правда, це я вже трошки царапнув. Ну, він каже, що нічого собі підмалює. А друга людина просто шукала і каже, без різниці, аби дешевший був. Ось такий не в колір, не мальований, просто чорний бампер. Так що поїде вже скоро на пошту на відправочку. Ну, це з люксової, це просто комплектація дешевша була, та й він йшов не мальований. Так що завтра на пошту завезеться. Топлівно, можливо, хтось розбирає, можливо, в когось валяється, але робоче, що було, бо вони робочі, вони мені не потрібні. Ось така топлівна Opel Zafira. А, ну це з Vectra, з Vectra не підходить. Головне, щоб був номер нуль п'ятнадцять. Отут збоку, якщо ви не знаєте, пише нумерація. Ну тут інакші номера, ця не підходить на мою машину, яка, на яку мені потрібно. Так що шукаю робочу топлівну або ось цю плату. Можливо, в когось плата є, але щоб була точно робоча, бо не робочі, такі, що валяються, в мене також є. Якщо в когось є якісь такі варіанти, пишіть на Viber або дзвоніть за номером, готовий замовити, купити вас. Бо потрібно на Зефіру А два літра дізель. Так, так, все стопи зняв, ну тут, правда, трохи болото попало в них, чи пилюка була, чи болото. Ось такі прикольні стопи на десяточку. Зараз буду пакувати на відправку. Так, ранок почався з того, що треба було досить побавитися в Зефіри, зняти ось цю панельку. Ну, треба було дуже акуратно, щоб вона не трісла, тут вже, правда, була тріщинка. Це я сфотографував. Ну, така досить ще ціла. У мене в гіршому стані, більше потріскано, чим тут. Так що зефіри вже зняв. <clears throat> Зараз буду пакувати, бо це вже буде пошта пакувати, бо це дуже крихкий пластик. Що якщо я запакую і вони зламають, то вони коштів не вернуть. А якщо вони зламають, то буде повернення коштів. Отака є фігня на пошті. Так, зняв ще одне замовлення з калини. Замочок ось такий. Зараз пофотографую людині, скину, певно, буде забирати. Відправляю на пошту. Так, завалялися в мене дві таких коробочки з Vectra A. Типу кадет, це все одне і те саме. Astra F підходить. Коробка одна еф шістнадцять. Ця еф тринадцять. От еф тринадцять. Така з один і шість, постояла на Вектрі, на кадета підходить. Часто дзвонили, я навіть не знав, що в мене еф тринадцять є. І ось така коробочка еф шістнадцять.
О, всі коробки робочі, цю машину їхав своїм ходом. Ця теж, наскільки знаю, що робоча. Ставлю свої мітки, відправляю новою поштою. Так що, кому потрібно, можете звертатися, якщо десь хтось недалеко, можете приїхати самовивозом забрати. Ціна коробок сто доларів, що та, що та сто доларів. Прилетів ось такий заказ по Доджу Калібру. Заказали стоп, заказали задній бампер, підсилювач бампера і підкрильник. Ну, ще хотіла четверть, але щось вони там передумали. Так що таке замовлення. Ну, стоп тут здоровений. Такий взагалі здоровенніший. Прикиньте, тримається стоп на двох цих кліпсах. Ось вони. Я в шоці, як зроблено по-бідному. Машина ніби така солідно виглядає, а зекономлено взагалі по-бомжацьки. Ну, би в Опелю чи в Volkswagen такого би не було. А менше з тим, знімаю зараз бампер, там ще підсилювач треба знімати. Ранок починається з того, що тягнемо студенту машину. Не Корея? Коротше, вмерла йому машина, бензонасос перестав качати. Дотягнули сюди, бо було дуже сильне болото. І сьогодні трошки підмерзло. А чого ти ні, ніс не вчепив?
Та зараз чіплю.
А є там шнурок?
Так.
Ой, коротше, будемо тягнули його на подвір'я. Можливо, колись зробимо, а най стоїть. Колодки зробили, друге поламалося. Все в шоці. Колодки ніби, ніби добре поставилися. Качаємо. Та воно і так спусте, не качай більше. Як сніжок присипав, як гарно виглядає. Річка, правда, не замерзла, бо нема сильного морозу, там чуть-чуть. Виглядає бомбезно. Такий вигляд, все видно. Добре, чіпаємо, їдемо. Як бампер знявся без проблем, то взагалі ще простіше такі защолочки. Щолк, щолк і зняти бампер оригінальний. Ну, нюансик ось такий підсилювач виявився загнутий. Ну, людина пише, що все рівно знімати, бо їх в продажі немає, цих підсилювачів, а людині потрібно. Коротше, знімаю ще підсилювач і лишається ще зняти підкрилок. І все, замовлення виконане. Що все останнє на сьогодні дивне замовлення — це зняти мотор з Мазди. Не знаю, чи я його скину за день. Ну, ще півдня лишилося. Тут ще багато чого треба від'єднати, коробку треба від'єднати, мотор, блін, теж нелегкий. Тут доступу такого мало є. Там та лижа тримає ще коробку і мотор. Ну, коротше, гемор є. Підвісна полуось.
Блін, ну не знаю, не знаю, чи я сьогодні встигну його зняти, але буду зараз пробувати. Вже прохладно, стає мороз тисне. Так що не знаю, не факт, що сьогодні скину. Можливо, вже з наступного тижня. Ну, щось та й розбереться. Так що приступаю до розбору. Монтаж мотора продовжується. Зняв вже генератор, стартер, з нього гідропідсилювач, от він лежить. Цю бляшку зняв. Коротше, колектор відкрився. Ну, думаю, болти, болти тут знімляться без проблем. Або зараз буду пробувати ці нижні відкрутити. Ну, щось воно таке виглядає не дуже надійно. Чи воно зніметься, не зніметься нижні, то я вже не знаю. Ну, сьогодні дуже-дуже холодно, зуб на зуб не попадає. Зараз ще трошки підрозберу і, певно, буду сьогодні лишати. Не встигну я зняти всього. Що зняв, то зняв, а що не зняв, то буде знімалося другим разом. Бо дуже холодно. Ну що ж, от кінець і робочого тижня, і робочого дня. Висновок за сьогодні. Коробку я роз'єднав. Е, ну, заважає ця подушка, трошки заважає. Там куліса, що включає передачу, тримає коробку теж. Коротше, є такі вже незначні нюанси, які там в понеділок зніметься. Понеділок чи вівторок, коли там вийде. Буду вже збиратися, бо вже прохолодно, мороз починає брати. Так що мотора не встиг сьогодні зняти, бо день короткий. Ще б яку годинку ти вже був би знятий. Ну нічого, другим разом зніметься мотор. І таке, такий пройшов тиждень, цей непростий по-різному, різні дні було то душно, то жарко, то болото, то зимно. Закінчується він ось таким червоним заходом сонця. Так що всім дякую за перегляд. Тепер ви знаєте, як проходять робочі дні, робочі тижні на розборках по-різному. Буває легко, буває важко. Так що, друзі, підтримайте лайком, щоб автор знав, чи вам інтересні такі відео, чи ще варто знімати. Так що всім дякую за перегляд і до наступної серії.